Зараз те, що Кремль не погоджується ні на що, ні на визнання Криму американцями, ні на які там, не знаю, на все, що готові були зробити Сполучені Штати, щоб умиротворити Кремль, це вони блефують?
Пам'ятаєте казочку Пушкіна про старого і золоту рибку? Мені здається, що Путін так і не зрозумів, що Трамп – це його золота рибка, але її можливості не безкінечні, що треба брати те, що можна взяти.
Бо четвертого не буде.
Да. Вот. І я все ж таки думаю, що він, як та стара, в цій казочці не зрозуміє, коли треба зупинитися. У Трампа вистачить розуму, що нас треба підтримати і не піти на умови Путіна, тому що ніколи росіянам не можна давати навіть трошки, бо відхватять всю руку. А він вже їм почав показувати, що він готовий дати і так, і так, і так, і так.
І Крим визнати.
Да. Ну, тобто ця тактика, вона не є розповсюдженою, малоефективною загалом, але він же ж такий талановитий і такий важливий, і такий досвідчений, як його там тільки в Америці зараз не називають, коли включаєш Fox News, то відверто хочеться просто піти помити руки, тому що так солодко про нього говорять.
Культ личности. Культ личности по-американськи.
Да?